Денису 20 років. Він родом з Алчевська на Луганщині. Хлопець зміг абстрагуватися від потоку російської пропаганди та сформувати власну думку з приводу того, що відбувалося навколо.
Йшла війна, летіли снаряди як від сепаратистів, так і з української сторони. Але от те, що мені дало розуму, що я якось не так думаю, це якраз тоді, коли я не почав розуміти, що й деякі дири у домах, десь ще, вони з'являються чомусь з сепаратистської сторони іноді. І коли вони пишуть, що це робить Україна, то це доволі смішно виходить, бо не може снаряд трошки завернутися якось і прилетіти назад.
У 18 років хлопцю вдалося переїхати до Харкова, де він вступив до університету Каразіна на хімічний факультет.
Коли приїхав з тимчасово окупованих територій, саме побачив все те, як воно є насправді. Я побачив, що нема тут того, про що мені весь цей час казали. Просто рідних у мене тут не було. Єдині, з ким я спілкувався, це ті, хто дуже не люблять Україну, на жаль. Мої рідні, мої близькі, мої друзі. І через це я був дуже здивований, бо я приїхав тут, як я завжди усім кажу, тут йде життя. Якщо там, в моєму рідному місті Алчевськ, воно 8 років гнило, усе просто вмирало, то коли я приїхав сюди, особливо до Харкова, у мене горіли очі. Я побачив, що у мене є майбутнє, у мене є хоча б щось, і я це точно не хочу втрачати.
Рідну мову Денис не чув з 2014 року, але дуже жваво спілкується українською.
Якось завдяки Спанч Бобу, там, іншим мультикам, які в дитинстві я дивився, я дуже добре її запам'ятав. І якось, чесно вам скажу, ніколи не забував українську мову. Не розмовляв на ній зовсім, але забувати не забував. І коли приїхав до Харкова, і коли особливо почалась повномасштабна війна, то особливо з місцевими при штурмі якихось поселень, звільненні міст, спілкувався тільки українською мовою, бо люди зачасту ж не розуміли, хто прийшов. Бувало таке, що ми бажали з хлопцями зайти дуже тихо, знімали для цього пов'язки, щоб нас ще менше було, щоб нас гірше бачили. І якщо людина нас бачить, то вона могла б подумати, що це кацап йде, і тому одразу з нею треба було порозмовляти на державній нашій мові.
Казав.
Да.
А ви їй доброго вечора.
Та доброго дня, там, слава Україні, вони одразу плакали, тому дуже такі теплі у цьому плані спогади, але завжди їм кажу, що не треба зараз плакати, йдіть в підвал, бо, звісно, дуже добре, що ми до вас прийшли, але люди зачастіше не розуміли, що якщо ми прийшли до вас, то зараз кацапи почнуть сюди набрасувати. І, на жаль, так воно зачастую ставалося, бо багато сел, у котрі ми заходили після Цього кацапи могли залишити там дуже мало цілих будинків.
В університеті Денис провчився півроку і 24 лютого 2022 року прийшов у військкомат добровольцем, потрапив до 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії, а наступного дня відправився захищати Харків.
Саме оборона Харкова – це, можна сказати, пустякова справа була. Ми стояли на окружной, і наша справа була не пропустити ворога з траси Дергачей на сортировку. Але ворог поїхав лівіше, де його в місті потім знищили. До нас він так і не дійшов. Єдине, що ми на собі відчували, це те, що вони гасили по нам мінометом, та не більше. Тобто у Харкові все пройшло для нас, як хлопці б зараз сказали, як на курорті військовому.
Далі було село Пришиб під Балаклією. Стояла задача просуватися в напрямку Вербівки. 6 вересня на Харківщині сили оборони перейшли у масштабний контрнаступ.
Деякі руські не встигли втекти звідти, і більшість часть з них брали у полон, звісно, хлопці. Не тільки наша частина і не наш батальйон. Ну, вони розумно поступають, що здаються. Це для них буде гарний шлях, але не всі. Були ті, хто піднімав зброю, і там він і залишався лежати потім з цією зброєю. Після цього ми направились у сам населений пункт Балаклія, у місто, де також приймали участь у звільненні Балаклії. Якщо так прям швидко розповідати, то після Балаклії нас направили до міста Ізюм. Ми під'їхали, коли наші хлопці вже зайшли у саме місто і вели там бої. Але нам дали задачу пройти лівіше міста та більш по лісам обійти і пошукати, де ще ховаються кацапи. Знайшли там хлопці тільки одну групу, яка теж була знищена частково, частково взята у полон. До речі, були це російські розвідники, дуже гарно у них озброєння було, тому хлопці взяли три трофейних собі АС-вала потім, хвастались.
На відео допит взятого в полон у селі Підлиман росіянина, який після триденних навчань відправився, як він вважав, в так звану ЛНР.
Учения. Сколько и шли учения?
3 дня.
3 дня. Где?
В лесу, на стрельбище.
Какой лес? Область. Какая область? Область.
Здесь неподалеку.
Тут уже в
Они думают, что они в Луганской области.
Нет,
Ларик, они думают, что
Украине учились.
в России.
они сейчас в Луганской области. Вы же думаете, что вы в Луганской области, как сказал твой друг Влад?
Ну, вроде.
Вы в Харьковской области.
Ты что, яка Луганська область?
А этот, даже Харьков?
Ну, это им так сказали, что это Луганская область.
Ти вообще дебіл, яка Луганська область?
Сказали, мол, ЛНР, и все.
Так а ти бачив тут ЛНРовцев или кого?
Я никого еще не видал даже.
У Серебрянському лісі під Кремінною Денис дістав поранення та частково втратив зір. Тепер продовжує службу в медпункті військової частини, займається адміністративною роботою.
Він працює з документами, обробляє списки, статистику хворих. Це важлива робота, бо від цього залежить і лікувальний процес, і непрерівність лікування, і також виплати військовослужбовцям.
Після поранення Денису збиралися надати статус обмежено придатного, але хлопець відмовився і збирається надалі працювати у військовій частині якомога ближче до побратимів.